Усім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик зі Швейцарії. Бома. Дуже прикольний дизайн рами, дивіться, дуже гарний. Алюмінієвий. Наріз десь метр мінімум сімдесят п'ять до метра дев'яносто. двадцять шість колеса, резина швальба, дуже ще все добротне є. Вода усилені. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на три, двадцять сім передач. Дивіться, все на L X. Втулки Deore L X, тормоза Deore L X, перекидка Deore L X, шатун розбірний, добротний Deore L X, передня втулочка Deore L X, тормоза, монетки Deore L X, то означає на сорок тисяч кілометрів він може проїхати. Рама все дуже в гарному стані. Вилочка R S T. Бачите, з таким напильником сто років може проїхати. Дуже добре амортизує. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Гарного дня.